Наші журналісти спитали ужгородців про їхнє ставлення до хабарництва, чи їм доводилося коли-небудь брати та давати хабарі, а також в яких сферах, на їхню думку, найбільше процвітає корупція.
Різко негативне, того що це дуже послаблює бюджет.
Все ще це хабарництво існує. Ми живемо у світі, у системі. І ця система всіх нас примушує десь колись поступатися чимось. А розмір хабаря різний, від шоколадки до ешелонів.
Надеюсь, как и у всех, негативное. Ну, надеюсь, что.
Отрицательно к этому отношусь, то есть когда мне дают, потому что я считаю, что проще помочь человеку бескорыстно.
До корупції, ну, це таке питання дуже серйозне, звісно, негативне, дуже негативне.
Ой, дуже погано. Це, ну, на жаль, в нашій країні це нормально.
Ну, якщо десь там процентів 5 ще 10 від зарплати, то можна дати. Ну, я б не назвав це хабарем. Який це хабар? 5-10%, який це хабар? Хабар – це коли платиш там все, що маєш на 5 років вперед, тоді це хабар.
Це має каратися на законодавчому рівні так, щоб воно не сприяло хабарництву.
Вам пропонували хабарі? Да, конечно. Буду говорить, в какой сфере я работаю, но, во всяком случае, в моей сфере это, как говорится, скажем так, процветает.
Ну, давав, да, пропонували в великих сумах, в таких неймовірних. Я мусив це робити. Ну, 2 тисячі, 3 тисячі доларів, да.
В державній службі, я думаю, так. Ну, університет вже не так, я скажу, того що в університеті більш-менш борються з цим. Медицина одна із найбільших.
Живемо в цьому світі. Шкода, що ми самі стараємося його змінити і самі же в ньому беремо участь в цьому всьому спектаклі. Абсурд, театр абсурду просто.